Вітаю всіх на реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось в одне з найглибших питань християнського богослов'я. Ми будемо аналізувати природу Божої благодаті, щоб спробувати знайти відповідь, звідки ж насправді береться віра.
Отже, з чого все починається? Що є тим самим спусковим гачком для віри? Це вільне самостійне рішення людини, чи це все-таки суверенна божественна дія? Це, по суті, ключове питання, яке буде в центрі всієї нашої сьогоднішньої розмови.
Ну що ж, давайте зануримось у це питання, розглянувши два принципово різні погляди на те, як саме діє Божа благодать. І тут ми бачимо, як вимальовуються дві, скажімо так, великі богословські системи. Одна говорить, що благодать дає людині здатність зробити вибір, а інша стверджує, що сама благодать і є причиною цього вибору. Почнемо з першого погляду, який часто пов'язують з історичним армініанським богослов'ям. Це концепція попереджуючої благодаті. Уявіть собі, що ця благодать діє як Божа дія, що відновлює свободу волі людини, роблячи її здатною відповісти на заклик до спасіння. Тобто вона уможливлює вибір, але не гарантує його. Людина може як прийняти цю благодать, так і вчинити їй опір.
А тепер зовсім інша картина. І це, знаєте, справді цікаво. Існує погляд про так звану вирішальну благодать. Вона не просто дає можливість повірити, ні, вона є самою причиною, чому людина починає вірити. Згідно з цією точкою зору, Божа благодать долає будь-який внутрішній опір і ефективно, неминуче приводить людину до спасіння.
Так, і ось тут, власне, і є головний вододіл. Ключове – це зрозуміти цю фундаментальну різницю в поглядах на сам момент навернення.
І ця таблиця просто чудово показує, в чому ж різниця. По суті, вся суперечка зводиться до одного питання – хто або що є вирішальною причиною віри? В першому випадку це остаточне самовизначення людини, в другому – це Боже милосердя і провидіння.
Щоб це стало ще ясніше, джерело пропонує дуже таку яскраву аналогію. Подумайте про це так. Благодать – це просто добрий порадник, що показує на відчинені двері, даючи змогу увійти, чи це, можливо, щось набагато сильніше, наче духовний дефібрилятор, який повертає до життя духовно мертвого. Різниця, погодьтеся, колосальна.
Добре, тримаючи в голові ці дві перспективи, давайте тепер глибше подивимось на аргументи на користь саме вирішальної благодаті, як їх подає вихідний матеріал, і побачимо, куди нас це приведе.
Коли ми звертаємось до послання до Ефесян, аналіз показує нам чотири надзвичайно сильні дієслова. Вони описують Божу працю не як щось незавершене, а як доконаний факт. Там сказано, що Бог нас оживив, спас, воскресив разом із Христом і посадив на небесах. Усе це вже завершені дії.
Логіка тут насправді дуже прямолінійна. Якщо людина духовно мертва, то який внесок вона може зробити у власне воскресіння? Жодного. І цитата з джерела це підкреслює просто безкомпромісно. Мертві люди не створюють навіть 0,001% свого нового життя.
І ця логіка поширюється далі. З цієї перспективи навіть такі ключові речі, як, власне, сама віра, потім покаяння і навіть страждання за Христа, це все розглядається не як наші досягнення, а як суверенні дари від Бога.
Причому, що важливо, віра і покаяння тут нероздільні. Не можна отримати одне без іншого. Це, знаєте, як дві сторони однієї монети. Це єдиний дар навернення.
І от ми підходимо до питання, а чому це все так важливо? Навіщо така увага до цієї відмінності? Все зводиться до кінцевої мети спасіння.
Аналіз тексту послання до Ефесян вказує на одну дуже цікаву деталь – незвичну побудову речення. І стверджується, що це не випадковість. Це свого роду богословський запобіжник, який не дає нам приписати собі хоч якусь заслугу в спасінні.
Тобто, дивіться, яка головна думка. Вся ця богословська конструкція, згідно з джерелом, має одну велику мету – унеможливити будь-яке людське вихваляння у спасінні, щоб уся, абсолютно вся слава дісталася тільки Богу.
І це, звісно, залишає нас із дуже глибоким питанням наостанок. Якщо віра – це не наш вчинок, а Божий дар, то що це означає для людини, яка вірить? Це, безперечно, тема для серйозних роздумів.